<laughs> Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і це черговий випуск розпаковок, які ви бачите перед собою. Поїхали! Давайте подивимося, що в нас тут. Чорна, важкенька. Десь у мене має бути тут ніж. Так, і він тут. Тому скористаємось ним. Так, і перш ніж скористаємось, як завжди, хочу сказати. Дякую вам, що ви коментуєте ці відео і ставите вподобайки. Це допомагає розвиватися цьому каналу. А щодо посилок, у нас їх сьогодні 10. Практично як завжди. Різний розмір, різні упаковки, брудне, грязне, щось смердить, щось не смердить. Ну, в цілому все як завжди. Тож, пропоную розпаковувати. Так. Угу. Окей. Адідаси. Адідаси у нас 38 розмір. Ну, я так розумію, це жіноче. Це 100% юзаний екземпляр. Тут он даже щось написано. Бачимо, що підошви у них явно бігані. Ну, воно взагалі-то воно брудненьке таке. Я не скажу, що прям жах-жах, але їх би почистити і було б нормально. Що це за штука? По-моєму, так секонд-хенд позначають. Поправте мене, якщо я помиляюся, але начебто в секонді, типа, помічають одну із черевичків і, типу, пишуть, що. Ну, яка нога чи щось таке. Коротше, не знаю, що вони там пишуть, але сама суть. Так, ну окей. Такий початок у нас. Кроси є. Адіки. Подивимось, скільки вони коштують. Я не думаю, що ми дамо за них більше, ніж сотка. Але подивимось, можливо, це якісь дуже-дуже рідкісні. Давайте ми їх ось тут розмістимо. Не знаю, чи їх буде видно в кадрі, але. Так, далі хочу таку штуку роздрукувати. Дружина тут бігала, казала, що це паличка Волан-де-Морта по-любому. А ми зараз подивимось, що у нас тут.
Паличка. Таки да. Таки це справді паличка. Тільки не та, а та, яку використовують на рибалки. Ага. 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 Ну, вона, по-перше, ломана. Так. Окей, що у нас тут? Так, тут якісь ці. А, я поняв, що це кільця, які ну, льоску продівати. Так, окей. Отакі. Там таке ж саме, тільки маленьке. Так, і що, я так розумію, це відправлялось комусь на ремонт, чи що? Боже, намотали добряче. Так, о, справився. Так, окей, у нас. Ага, ще одне. Вудилище це в нас герміна на 60-80 грам. Що за герміна, я не знаю. А, ну воно достатньо велике. Скільки там не пишеться? 210 сантиметрів. Отак от. Ну, таке непогано, знаєте, там щось переключати або кота ганяти. <laughs> Окей. І в нас, я так розумію, ну це в натурі, походу, або на заміну щось відправляли, або на ремонт. Бо, ну ось, поломаний цей, надломаний, надлом. Окей. Добре, добре. Я не знаю, варто за це щось зараховувати чи ні. Якщо хтось шарить, чи то можна ремонтувати, що це за бренд, т.д. і т.п., пишіть, будь ласка, забирайте. Скільки? Дасте символічно 50 гривень на каву, та і все. Якщо воно того коштує. Якщо ні, то просто забирайте. А ні, то просто викинемо. Так, деталі сюди. Це в бік. Переходимо до наступного. Так, ну це очевидне було. Тут у нас ремені. Було видно через упаковку, але не було видно, що це за бренд. І тут написано Dior. Дивіться, бірка, ну, бляха, і тут витиск. Я так розумію, це кожа. Ну, це точно кожа, будь ласка.
Шкіра. Так. Однозначно юзаний. Але шкіряний. Ніхера собі Dior. Я думаю, це може коштувати бабла. Мінімум 200 гривень за нього варто закласти. Він достатньо великий. Не впевнений, що на мій розмір, звісно. Ну да, на мій. А, ні, ну дивіться, в натяжку сидячи навіть цілком сходиться. Тобто достатньо великий. Окей. І другий у нас. Другий у нас без. Ага, Бершка. Made in China. Окей, Бершка. Так, ну тут у нас є підкладка, яка відклеїлась, я бачу. Ну, це можна поремонтувати. Але мене ось оця штука, дивіться, прикольно. Оце зручно. Типу там ключі якісь або ножичок повісив. До речі, зацініть прикол. Блять. Так, зараз я це зроблю. Не зря ж у нас тут на ножику є така штука. Правильно. Оп. І такий ходиш на ремньові, блатний. Тут він у тебе отак висить, наприклад. Хтось щось до тебе пристав, або тобі потрібно щось розпакувати, такий хо! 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 І все. Чітко. Це нормальна тема. Окей, надо буде. Жесть. Так, у мене з паза випав. О. Уже не випав, уже зробив. Окей. Так, добре, подивимося, що скільки ці ножі коштують. Потім одремонтую. Ой, ножі. <laughs> Ремені. Ціну ви побачили. Ми йдемо далі. Це я буду відкладати в бік. Так. Ну, це щось прям таке важкеньке. Давайте подивимось. Ненавиджу оцю плівку. Зазвичай в ній якась херня. Так. У нас тут раритети під'їхали. Ой, ой. Дідом пахне. <laughs> Дідом пахне, отвічаю, серйозно. Так, окей. Зенітки. Зенітки, фото. Блін, як його. А, чехол в чехлові. Понял. Понял. Прикол. Так, зеніт є.
Працює. У мене в діда щось схоже було. Не знаю, чи точно таке саме. Так. А ну, посміхнись. Посміхнись, давай, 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 я тебе сфоткаю. Блять. Як воно? Що воно? О. Я сподіваюсь, ти посміхнувся. Так, окей. Ну я думаю, це гривень 500 може коштувати, да? Нормас. Дід мені ніколи, от я не знаю чого, типу, це ж уже були часи цифрового часу, знаєте, типу, вже і в діда і телефон був, все. Але мені ніколи не давали от доступ до таких штук, хоча в діда їх було до стобіса багато різних прикольних таких фішечок. Так, ну, зафіксуємо, подивимось, скільки це буде коштувати. Я думаю, гривень 500, воно, ну, блін, чому ні? А там, по факту, подивимося. Якщо ви щось собі вподобали, ви можете це, як завжди, придбати в Телеграмі. Посилання є в описі, заходьте, будь ласка, забирайте. Так. Одна із найбрудніших, начебто. І вона, ну, прям м'яка-м'яка. Скоріш за все, тут якийсь одяг. О! Так, тут у нас запай. Буду відкривати обережно, щоб нічого не порізати, бо якщо це і вправду, ну, блін, ну це одяг. Що це може бути іще? Ладно, це не одяг. Ну це аксесуар, це почти одяг. Рюкзак. Окей. Nike. Як зрозуміти, це нове, не нове, ношене, не ношене, оригінал, не оригінал. <laughs> Та за що? Ну це пипець. Ну, дякую, хоч не використана. Ну, у мене шок. Блін, і це ж відправилось на продаж. Ну, тобто, ми можемо сказати, що він точно не новий. Окей. Тобто він юзаний. Що в нас тут?
Ну тут нічого нема. Ну, не знаю, запаха ніякого нема. Запах нового рюкзака, нової шмотки. Я думаю, це навряд чи оригінальний Nike, але тим не менше. Ціну ви побачили, ми зафіксували. Куди мені його діти, я не знаю. Покладемо його сюди. Але оце... Я навіть не одразу зрозумів, що це. Ну, блін, ну в мене шок. Таке, як знаєте, я дивився американські відоси, де розбирають контейнери, вони розбирають контейнери в рукавичках. Таке, як потрібно і мені таке робити. Напишіть свою думку стосовно цього. Ладно, хай поки тут лежить, ми йдемо далі. Ну, у мене шок. Угу. У нас тут цілий комплект якийсь. Так, окей. Так, по-перше, шкіряні рукавиці. Такі, ну, жіночі. Тут квіточки, всі діла. Так, окей. Є таке. Далі. Шарф. Такий. Ну, звичайний шарф, не знаю. Окей. Так, шапка. Ще одна шапка. Я б сказав, давайте поміряємо. Але, ну, типу, їх як мінімум потрібно постирати, бо я 100% бачу, що вони вживані. Нічого не маю проти, але, ну, як мінімум, просто постирати. Так. Ну, я не знаю, тут скільки за це все можна дати. Гривень 300, 400, в залежності від того, скільки зараз коштують шкіряні рукавиці такі, я не знаю. Ну, ціну ви побачили, я закладаю поки що якісь там 300 гривень на це все. А там по факту ви вже мені скажете. Так, наступна. Наступна посилочка. Давайте подивимось, що в нас тут. Ну ні, ну ні, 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 ні. Оце от то, що Під великим питанням того, чи буде це взагалі хтось в мене купувати. Друзі, якщо ви читаєте, от чесно, якщо ви читаєте, блін, в мене вже є цей Тарас Шевченко Кобзар, ось іще є книги. Так, поїхали. Вибрані твори Борис Комаров. Така книга. Така. Тут ще якийсь штамп навіть є. <laughs> Може, це з бібліотеки якоїсь, дивіться. Прикол. Так. Гроші на транзистори й батарейки. Сашко ще з вулиці почув крик із свого двору. Здригнувся і начепив ошпарений побіг. А, іначе ошпарений побіг додому. Да, мені теж треба було б, мабуть, почитати, але нема на то часу. Так, Павло Щегельовський. Двоє. Це оповідь якась. Дрібний дощ переходить у снігову крупу, що ледь торкнувшись асфальту, розлітається під колесами, чіпляється брудним шлейфом за грузовиками, осідає сірою пеленою на вітровому склі. Така штука. Окей. Датовано. Датовано на 1985 рік. Окей. І третя книга Олексій Єльянов «Будьмо знайомі». Така книга веселкова. Так. <laughs> Веселкова і зацініть Київ, видавництво «Веселка». Nice. Чітко. Будьмо знайомі. Тиша. Іде урок. Обережно ступаю шкільним коридором. Немов школяр, щоб завинив. Озираючись навколо, чи не гукне хто, не спитає, а ти чого тут? Напиши в коментарях, чого ти тут. Так, окей. Друзі, не знаю, скільки за це закладати, ну, 100 гривень. Давайте. Я подивлюся, скільки воно що коштує, чи воно взагалі продається. Поки що орієнтовно закладу 100 гривень. Якщо ви читаєте, будь ласка, я тільки за, чесно. І дуже сподіваюся, що там в кадрі нормально все видно. Напишіть, як краще залишати в кадрі посилки чи прибирати їх. Так, цю не буду трогати. Ой, давайте оцю. Подивимось, що тут. Якщо ви зрозуміли, чому тут краще не трогати, прямо зараз, напишіть в коментарях. Відстань.
Це шутка? Ні. Це ніяк не жарт, мої друзі. Я вже профі в цих всіх штуках. Ага. Майже. Так, випади. Так, кришечка відпала. Ця штука ніяк не знімається. Такий фотик. Так, а тут це як працює? Так само. Курка не бачу. Ага. Бачу. Він монолітний і. Окей. Поняв. А як його. Ага. А як цю штуку відкрити? Може тут бути якась плівка, ні? Щось покрутив. Як воно? Як. Це щось крутиться, не знаю, що це. Ну тут прям гірше видно. Воно так і має мати такий звук. Може, там плівка є якась. Цікаво. Ладно. Так, окей. Подивимось, скільки цей коштує. Тут об'єктив, цей прикольний. Так, ладно, все. Якщо комусь потрібно, пишіть, бо я його доламаю. І це ще дружина не бачила. Дружина теж полюбляє такі штуки. Але я їй показувати не буду. Я їй цього показувати. Блін, ну незручні оці чохли, звісно, не знаю. Але раніше ж якось використовували. Тільки що шпонкнув отут і пилюка так полетіла. Так, окей. Ціну ви побачили, йдемо далі. Друзі, дві посилки залишаються. Я вам відповідаю, тут книги, а тут у нас якась OLX доставка. Але це прям дуже важка посилка. Оце прям важка. Давайте розкриємо цю штуку. Ви не побачите здивоване лице. Я вам хочу сказати, що ось таких пакетів в мене лежить до стобіса багато. Там прийшла одна посилка, яку я купував, і там було, ну, пакетів з 30 отаких. Це буде печально, якщо там вправду скрізь будуть отакі книги.
Так, ну поїхали. Микола Віногровський, 5 повістей. Ось така книга. Так, далі Михайло Коцюбинський «Дорогою ціною». І Василь Бережний «По спіралі часу». Складно читається там. Така вже, видно, юзана книга, прям капець. Окей. Не знаю, я вам кажу, ну, гривень 100 орієнтовно. Якщо там немає чогось сверхрідкого, най буде. Так, і остання посилка на сьогодні. Так. Окей. Багато пакувальної штуки. Серйозно. Стільки пакувальної штуки раді цього. Ну, це тарілка, якщо що, друзі. Блін, вона важка хана. Я вам, щоб не збрехати, ну не знаю, ну кілограма 2 точно є. Така тарілка. Ще ця пінопласт. Ну, що це, хрусталь у нас, да? Отака хрусталева. Не знаю, зачем так роблять, але багато хто так робить, коли посуд знаходить. Так, ну зразу скажу, клейм ніяких нічого немає. Отака тарілка, отак вона виглядає. Окей. Таке у нас завершення. Ціну ви побачили. Хотів би сказати, ми йдемо далі, але ми йдемо до наступного випуску з вами. Всім дякую, друзі, за те, що додивилися до кінця. Нагадую, якщо вам щось сподобалось, пишіть, забирайте практично за безкоштовно. Дякую.